Пробіде Ерфарамантус, Дух Святий так говорить: о, народе мій, скільки раз на цьому місці я попереджав тебе, щоби ти, Креміне Елфедес, навернувся до слова мого, скільки раз докоряв Кробеде Елфедес, що слово моє було в унічиженні в народі моєму. Іл параментен глаудес, і втрачалася сила твоя, Кребедус. Багатів народ мій в земному і приліплював серце своє до земного, говорить Дух Святий. І коли тривога в земному прийшла, Кроментус, устрашився народ і содрогнулись коліна. Алфараміне глаудис, ібо народ був не так озброєний, як належало Клеміне Ердус, не тим багатів Кроментун Штаудис і не того шукав. Але сьогодні Дух Святий так говорить: Краміне Елфараментен Штаудис, о народе мій, ти ще сьогодні ставиш під сумнів, Кребіде Елфедес, з якої руки ці події вийшли, Кребеде Елдус. А я говорю тобі, це був мій допуск, Крементенштаудис, для того, щоби Креміне Алфа Рамантус пробудити народ мій, Креміне Алфедес, для того, щоб народ мій, Кребеде Елфедес, відліпився від земного, Кребеде Елдус, і приліпився до Бога живого, Кремену Алдус, віднайшов те, що загубив, Кребіде Елдус, і те, що занедбав, Кребедо Алдус.
Амінь.
І сьогодні Дух Святий так говорить: народе мій, я даю тобі короткий час для того, щоб ти збагатився і навернувся до слова мого. Ібо народ мій, Кремене Елфедес, сьогодні гине і опускає руки від незнання. Ібо народ мій не може урозуміти, Креміне Алфа Раментенштаудес, що нині боротьба, Кребеде Елфа Рамантус, твоя не проти плоті і крові, Крементус, але проти духів злоби піднебесних, Кребіде Штаудес, проти начальств, Кребіде Елфа Раміне Глаудес. І ти, Кремене Алфа Раментус, можеш воювати, Кребіде Елфедес, лише зброєю духовною, Кребедус, озброївшися словом моїм, Кремена Елведес, там перемога. І тому, Креміне Алфа Раментенштаудес, народи мій, ось ти, Креміне Алфедес, Кребіде Штаудес, просиш про мир земний, а я спитаю тебе, чи маєш ти мир цей в серці своєму? Ось сьогодні, Креміне Алфа Рабідештаудес, ти хочеш, Кребеде Алфа Раментус, щоби свобода прийшла на землю цю, а я спитаю, чи вільний ти, Кроміне Алфа Рамантус. І я сьогодні прийшов, Кребеде Елфедес, і допустив цей час для того, щоби церква моя, Кроміне Елфедес, зупинилася на дорозі своїй. Ібо многі-многі йшли дорогою своєю, Кребіде Алфедес, по власному розуму, Кребеду Штаудес, і по людській мудрості. Та я сьогодні сказав, церква моя, зупинись, Кремене Шалфеде Граудес, і подивися, на якій дорозі ти стоїш, Кребеде Алфа Рамантус, і якою зброєю ти сьогодні воюєш, говорить Дух Святий, і чим сьогодні збагачено серце твоє. І нині Дух Святий так говорить, нині час відліпити серце своє від земного. Ібо краміне Елфа Рабеду Штибіде Раудес, те, що на землі приречено до вогню. Нині, народе мій, твоє серце приліпити до Бога живого і до науки моєї.
Ібо креміне алфа раментенштаудис, щоб тобі перемагати і йти переможно, кревіде елведес, ти маєш бути озброєний. І маєш бути озброєний не зброєю тілесною, але зброєю духовною, креведе елдус. Ворог кремене елфарамантус не боїться тілесного крементус, він боїться зброї духовної, кремена алдус. Він не устоїть проти того, Ерментенграудис, як народ мій буде говорити. Так написано, кребедештибіде ардус. О, народе мій, в слові моя перемога. І ще Дух Святий так говорить, народе мій, і ось ти бачиш нестачу молитов своїх, ти бачиш сьогодні ніщість свою, креведо алдус, і бідноту. А я тебе призивав, креведе елдус, а я тобі говорив, кремено алдус, народе мій, ставай на коліна, креведе елдус. О, народ мій, якби ти тоді почув голосу мого, креведе елдус, я попереджав тебе, креміне алдус, про часи, які йдуть, креведе елдус, то ти день і ніч стояв на колінах, та народ мій закрив вухо елферементус від слова мого. І сьогодні пожинає плід непослугу свого. Але якщо сьогодні народ мій, кроміне елфарамантус, смириться, креведештаудус, зупиниться, креведоалдус, візьме слово моє на озброєння, кревіде елдус, примножить молитви, креведе елдус, примножить пости, креміне алфараментенштаудус, то побачить руку і владу мою, побачить силу мою, кревіде елдус. Многі говорять, кремінтенглаудус, скільки молимося, чому немає відповіді? А я говорю, народи мій, мало молишся, креведе алдус, мало очищаєш серце своє, кревіде елдус, мало заходиш в потаємну кімнату, кроміне елфарамантус, мало перебуваєш в слові моєму, кревіде елдус. Народи мій, зупинися, крамене елдус, і будь мудрий. Почуй, креведе елфедес, і будь послушний слову моєму. Іби кермантен алфараментун штаудес, я слідкую за виконанням слова мого. І ось Дух Святий так говорить, народи мій, цей час благоприємний, дякуй за нього. Ібо я цей час дав для тебе, народи мій, щоб ти очистився, освятився, кребіді елфарамантус, і приготовився до переплавки. Ібо краміне елфараментин штибіде раудис. Ось уже розпалюються пічі, кребіде елфарамантус. Попереду буде велика пустеля, креміне алфарамантус. І якщо ти сьогодні не приготуєшся, не озброїшся, кребеде елдус, не пройдеш, креміне алфарамантус, і в переплавці згориш, кремене алфарамантус. А я говорю, народи мій, хочу переплавити тебе, щоб ти вийшов чистіше золота, кребеде елдус, щоб ти зміцнився в силі і в дусі, креміне алдус, ібо хочу злити на тебе силу, кремене алфарамантус, для того, кроментенштаудус, щоб ти вийшов у боротьбу проти ворога невидимого, креміне елдус. Народе мій, крамане елдус, це не твоя війна, це не твоя боротьба, креміне алфарамантус. Олфарамінтенглаудис, твоя боротьба попереду. Елфарамідеглаудис, ібо той ворог, який восстане проти церкви моєї, проти дітей моїх, кребедештаудис, проти слова мого істини його, кребіде елдус, буде значно сильніший ворога цього, кребіде елдус. Ось цей ворог видимий, кремене алдус, і люди сьогодні приміняють до нього різну видиму зброю, кребіде елдус. Но той, кремене елфарамантус, хто вийде після нього, креміне елдус, буде невидимий людському оку.
Креміне Елдус. І це буде боротьба твоя, церква, Кремене Елдус. І тому, щоб ти бачила того ворога, Крементон Елдус, нині перебувай в слові моєму, щоб ти знала задуми його, Кребіде Елфарамантус, і дії його, і стратегію його, Крементон Елдус. Я хочу це для тебе відкрити, церква моя. Тому сьогодні смиряйся, Крементус, тому сьогодні приходи в пості у молитві, тому сьогодні освіщайся, Кребіде Елдус, і збагачуйся словом моїм, ібо той ворог буде переможений вірою твоєю, Кремене Елдус, і словом моїм, Кремене Елдус, коли будеш говорити, так написано. І тому, Кремене Ердус, щоб той ворог не звів тебе, Креміне Алфарамантус, а він буде влещувати вуха, Кребедолаудис, а він буде піднімати вітри лженаук, Кремінтен Алвадис, для того, щоб звести народа мого, щоб він тебе не звів, Кремену Алдус, і ти не був ним переможений, Кремен Алдус. Сьогодні, Креміне Елдус, перебувай в слові моєму, перебувай в пості й молитві, Крементус, і проси мене сили духовної, проси мене мудрості і бачення, Кребіде Елфарамантус, щоб ти, Кребіде Елфарамантус, не попав, Креміне Алфадис, під ворожі стріли, Крементус, щоб він тебе не поранив, Креміне Елфарамантус, не, збі, не звів, Кремінтен Алдус, шляху істинного і праведного, Креміне Елдус. Він, Кремене Елфарамантус, буде наступати на церкву мою. Він, Креміне Алфарабідуклаудис, прийде, Кробедуштаудис, щоби вкрасти те, Креміне Елфадис, за що я заплатив ціну. Тому, народ мій, бодрствуй. Елфареміне Глаудис, не розслабляйся, Крементус, не опускай рук, Крементус, не приліплюй серце своє до земного, Креміне Елдус, ібо почне він, Креміне Елфадис, діяти з матеріального, Креміне Олфарементус. І якщо твоє серце буде до того приліплено, Креміне Елдус, то зразу будеш в полоні його. А потім Креміне Алфа Ребедуштаудис буде діяти обманом, Кроміне Елфарамантус, а потім Кремідіштаудис буде діяти Креміне Елфарамантус гординею, а потім Кремене Шалбедеграудис буде превозносити одного перед одним, Креміне Алфарамантус. О, народе мій, щоб ти не попав в ситі його, Крементен Елдус. Пильнуй, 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 Кремене Шалфарабентус, і починай це робити від сьогодні, Креміне Алфарамантус. Молися, Крементенштаудис, щоб вухо твоє було відкрито, Крементус, вухо духовне, Кребедус, і очі духовні, щоб були, були відкриті, щоб ти міг угледіти, Кроміне Елфедес, кроки його, щоб ти міг розрізнити задуми його, Крементен Елведес, і не попав, Крементунштаудис, під його обман, Кребедештаудис, Олфаребеде Клаудис. О, діти мої, сьогодні час приблизитись до мене, сьогодні час особистої близості кожного зі мною, Кребедолаудис. Сьогодні, Кремене Елфедес, просив мене силу, щоби пройти, Креміне Елфедес, той час і пройти його переможно, Крементен Елфедес, і не попасти в сіті дьявольські, Креміне Елдус, ібо Крамене Шалфарабедоглаудис, для церкви моєї попереду велика битва, Креміне Алфадес, і хто сьогодні мудро набуде цей час і використає його, Крементен Глаудис, я збагачу того силою, Кребіде Алфадес, І коли прийде той час, не устрашиться і не убоїться Крементанглаудис, ібо буде переможно озброєний, говорить Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Дякуємо Тобі за все, Господь, величаємо Тебе, прославляємо Тебе на цьому місці, Господь.